Оце в мене така реакція. Так, що їх жде? Ну що, всім привіт, мої хороші, мої красиві, мої любимі, мої ненаглядні, мої красунечки, мої цнотливиці. Сьогодні я записую своє відео не сам, сьогодні я записую його з тарапапам-папам Teresa and Maria в одному флаконі, в одному, на одному полотні. Сьогодні, значить, у нас колаборація. Запланована чи не запланована, не знаю, але от така колаборація у нас получилася. Значить, е, одноіменна пісня, на яку ми сьогодні будемо реагувати, а саме від Jerry Heil та... Хто там ще? А, Alyona Alyona. Ми будемо реагувати на їх живий вокал, того що живий вокал вони сьогодні представили нам. Ох, я вже чекаю, коли всі учасники заспівають наживо на Хіт еф ем, і вони, ми подивимося, послухаємо. А поки що тільки Jerry Heil випустила свою, от прям заспівала пісню, от вживу, як вона має бути. І Тереза, моя любима, моя кохана, шахрайка, шахрайка якого двадцятого століття, отут от вона передо мною. Поринаємо в цей прекрасний настрій, ми будемо сьогодні двіжувати, кайфувати на цьому каналі. Якщо ви хочете, щоб це все продовжилось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. В описі під цим відео є банка трьохлітрова з помідорами, куди ми збираємо донати для оцієї от Терези і Марії в одному флаконі. Того, що вона дуже любить, значить, масочки для лиця, от всякі там, знаєте, бейбі, бейбі-креми, оці вона в собі маже. Ну треба, поможіть, там збираємося на все сто гривень, ну ми там мажемо, мажемо сюди, знаєте, що там, свинячий жир сюди і підходить, козячий жир, таке от, знаєте, свиню зарубали, салом помазали. І моя, моя монахиня Teresa Maria от, от, довольна від такого от косметологічного експерименту. Заходьте в опис під цим відео, там банка для Терези Марії, збираємо, значить, на косметологічні процедури. Все на все сто гривень. Якщо ви хочете підтримати цей канал, я буду вдячний. Все, Teresa Maria отслужила, пока.
Я боюсь таких вещей. Я думаю, боже, сейчас, не дай бог, и рекламная пауза, не дай бог.
Значить, вони прийшли, ці наші дівчатки, красавиці, прийшли на сніданок з один плюс один, виступили там наживо. Значить, е, наперед скажу, що може там бути поганий вокал через те, що, е, ну, якби, <laughs> по-перше, це пісня про Терезу Марію, моя Тереза тут от порчу нашлє на кого треба, на кого хочеш, срачку, три дристачку, три дня подряд безвилазно, це все понятно. Но ще буває таке, що там, знаєте, наживо співати важко, того що це студія, в якій не заведено співати. Там в основному може бути поганий звук, поганий звукорежисер настроїть, все того, що це ранок, тим паче зранку співати, це також для артистів, я знаю, що мало в кого виходить гарно і круто вранці заспівати, того що треба ще, знаєте, випити сто грам, а тоді вже йти співати. Отак от.
Alyona Alyona, Jerry Heil е, зі своєю суперпіснею.
Альона, Альона! Давайте, давайте, давайте. Боже, сніданок за один плюс один. Так.
Так, боже, ага, вже почали прям співати. Ну це був записаний, да? Запис була. Значить, у них було, може, декілька дублів, вибрали найкращий. Добре, зрозуміло. Ну от, якщо от брати оце начало, оце як вона бере. Бо, ну, звісно, да, мені співати важко. Боже, господи, допоможи. Ну, я не експерт, ну що я зроблю, що я не експерт. Але я от, ем, я обичний глядач Євробачення, який має право голосувати. Що я можу, що я не маю права щось сказати, я ж, в мене є право голосу, я буду голосувати в дії. Так що, що ви з мене хочете, отстаньте. Щось тут вона таке, знаєте, в началі може звук поганий, паршивий, ну давайте далі. Коротше, оце я ж кажу, от я ще на першій реакції казав, що вживу їхній вокал буде відрізнятися. Він не буде такий ідеальний, як на запису. От що я й бачу. От на Євробаченні, може, там буде краще, бо там буде кращий звук. Тут поки що, ну, звук не ідеальний, да. Можна спихнути на те. Але щось вона може боїться, може через те, що це нова пісня, і, знаєте, треба ще ж теж натренуватися. Тут проблеми в цьому нема, що натренуватися треба. Натренується ще до травня місяця, якщо переможе. А ну ж, Укрзалізниця створить підрозділ для операторів Б П Л А. Це новини тут знизу. Так, а ну Джере. Ах. А ну, ну я, я щось, я не чую тут Jerry Heil, я тут більше чую Альону Альону. На, на цьому. Тут беки так кричать, просто бек-вокал сплошний. А ну, заново. Добренько, добренько, але добренько, ми не чуємо саму Jerry Heil, ми чуємо її записані беки. Може, це теж, типу, спеціально зроблено. Але може не спеціально, це, це хор. Це, а це ж всю пісню йде хор, да? З мами Тереза, мами, з нами мами Тереза. Тільки в Альони Альони нема ніякого бек-вокалу, вона там читає. А ну давайте. Ну тут хорошо, що так сміється така жінка. Вони такі, <laughs> вони такі мені смішні, вони так взагалі мені не сочетаються. Що оця Jerry Heil, таке дитя, знаєш, блогерша, ото вискочила з інстаграма і прибігла співати. А і, і Alyona Alyona щось там на своїй волні теж. Ну, Alyona Alyona для мене більш артист іде. А от Jerry Heil, то вона така блогерка, блогерка, знаєте, як Скайлер теж блогерка, блогерка собі, да і все. Melovin артист, там е, INGRET артистка.
Yaktak для мене теж такий більш блогер. Привіт, привіт, я вже прокинулася. Значить, де там, що я можу взяти? Карти Таро. <laughs> Срачку нашила, насилаємо картами Таро, запис, записуйтесь. Всім привіт, я прокинулася вже. Оце для мене оце Jerry Heil, Скайлер, оце от, о, в більшій мірі. Всім привіт, я вже прокинулася. Сьогодні я м, покакала вранці, так, звісно. І, звісно ж, треба їхати на нову пошту, забрати посилки. Також заїду в магазин, купа справ. Їду по справам. Оце для мене таке, знаєте, блогерші оці. Ну ладно, це вже таке, це вже для нас таке восприйняття. Так вони, знаєте, мені взагалі не щось... Дует такий цікавий. Отут супер, тут... Ой. На цей момент хочеться по-другому. Так, ну поки що от I'm Holy Not Alive супер заспівала. Оце в мене така реакція, отака хочеться отак от. Так от танцювати, отак от. Отак. Отак. Нам ми, мама Тереза. Короче, малі, малишки мої, що вам сказати? Супер-пупер мега клас. Ні, нормально співають, просто тут бек-вокал, самий Jerry Heil не чути, а в цьому нічого поганого нема. Ну давайте далі послухаємо, все одно треба щось роз, розкритикувати, це ж все-таки фаворити. Це ж не якісь там древо, про якого ніхто нічого не знає. А це ж фаворити, про фаворитів можна поговорити, подовше. Так. Ми, мама Тереза. А, бачиш, от даже є момент, там, де вона взагалі не співає. Тут, тут записано, Alyona Alyona більше співає, чим <laughs> сама Jerry Heil. Отут вона взагалі не співала. По лесу, йшли по землі. Тереза, Діва Марія, босі небо по лезу. Чого ж ти не співаєш, малишка? Чого ти? Як тобі нравиться, моя малишка? Малишка, тобі нравиться Джері Хейлюшка? Джері Хейлюшка нравиться? Мені нравиться, нормально. Щось не співає трохи, ну нічого, що зробиш. Вам нравиться моя мати Тереза? Нравиться Тереза? Мені нравиться, нормально. Знаєте, така пісня, як будто б вони вже виграли якесь таке до неба, як знаєте, вмер і летиш на небо, це така пісня. О, тут вже Злата Огнєвіч тринадцятий год пішов. Ой, така. Знаєте, Alyona Alyona мені напоминає якусь жінку з базару. Така, ти знаєте, та Свєтка, що рибою торгує в Одесі там на привозі. Оце геть те саме мені, оце Alyona Alyona, та Свєтка, яка тобі розкаже, все про жизнь розкаже. Вона така хазяйка і подмете, і продасть, і на зуби заговорить. Оце Alyona Alyona для мене. І блогерша. Оце дует, звісно. Падає. Ой, як вона, як вона класно тут Jerry Heil падає, і там Jerry Heil щось.
Ми лише з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає.
Падає! Ладно. <laughs> Ні, ну спочатку це показалось круто, коли вже на перемотці не очень.
На своїх плечах ще мале дівча, несе волю чарні бажа.
Одяг на кістках, голяка, чи тобі кінець.
Ну хорошо вона читає. Вона ще лучше, ніж Jerry Heil, її хоч чути, і вона своїм голосом. Це ж не фанера. А от Jerry Heil, звісно, бек-вокала вона пхала собі.
Що твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай буває тобі заряду не
Я, я, я. Ну, конечно, людям понравится, я думаю. Я думаю, що може і виграють. А що, побачимо. Ну, конечно, карти їм при- мой, мой розкладик предсказав, що вони поїдуть на Євробачення, і оця от Тереза буде там літ- літати над сценою, коротше, такий привид. А що, класна ну, ідея для номера, щоб по залу літала отака от мат, мати Тереза. Хай собі літає, що вона мішає. Будеш літати? Будеш. Все, вона сказала, що буде. Так що, Jerry Heil, обращайся, от, м, м, жінка поможе. Жінка, от мати Тереза, поїде з вами. Чисто здрасте. Ну, мене захватите вже там, як опікуна цієї жінки. Мама Тереза. Ну, прикольно. Мені кажеться, що даже, даже для сніданку нормально. Те, що там її не чути, ну то що, хай не чути. Чисто здрасте, хто там буде, хто там буде, які там експерти будуть дивитися Євроба. Ну, е, судді, звісно, да. Ну і що? Тут аж буде Бог, а, а багато с- в Європі вірують, особливо в Європі багато віруючих. Вони всі, ве- то в нас тут віруючі, непонятно. Вірують в, в Єгови всякі, а там же всі в батю, в цього, як це, в що вони там вірують? Ну, в католицизм, а як воно там, батюшка Папа Римський. От. Папу Римського вірять всі, а мати Тереза це вони там всі. Там, знаєте, це в нас тут, може, мати Тереза не люблять, а там вони кохають ту мати Терезу, вони навіть не знають, хто це така. Все супер, мої зірочки. Давай. Нормально, класно, супер. Житомир два градуса. Ой, у них там тепло вже. Весна настала. Молодець, боже, що сказати, хорошо. І знаєте, якась така окрильонність після цієї пісні вже, знаєте, возбудився, возбужденний. Вона теж возбудилась, боже, я вже бачите, літає там на фоні ціле відео. Літа возбудилась по повній програмі, я возбудився, всі возбуд... всі воз... як це? <gasps> Возбудилися русизм, да? Як це правильно сказати? Ах, падла горбати, вискочила, навіть не подумав. Як це возбужденний буде по-українськи? О, фу, боже, зараз захейтять мене. Як це правильно сказати? Господи, допоможи. Схаменись? Ні. Схалепа. Напишіть в коментарях, як возбужденний буде по-українськи, возбужденний. Да, це фу, це по-русски. Блін, як же це по-нашому, по- по-державному, як то кажуть. Супер! Джері Хейл! Нормально, красава. Мені кажеться, що це буде вибиватися з, з, Nash, як це, з National Selection. Це, знаєте, от щось таке от. В прошлом году щось не було понятно, яка, яка ціль. А тут, а прям, знаєте, а в Україні ж багато хто вірить в Бога і от ці от традиційні цінності. От це будуть голосувати за неї. Так, а тепер таро розкладік за секунду. Давайте. Давайте, вже гадали, що вони виграють прям. У них прям випала жезли, щось там шість жезлов, а це перемога зразу. А ну, малишка, давай тобі погадаємо. Не просто ж все так. Значить, Ой, господи, допоможи так. Як це, що це мені казати треба? Що ж де, е, як це, як їх звати? Jerry Heil, Тереза. Так що ж де Jerry Heil, Alyona Alyona, пісня Мати Тереза і е, пісня Teresa Maria, короче, на Євробаченні дві тисячі нацвідборі двадцять двадцять чотири. Що ж де, що ж де, що ж? Ох, господи, так. Що їх жде? А що ти подглядаєш там ззаді лежить, знаєте, Тереза? Подглядає, я такий возбуждений. Короче, заспівали вони. Ой, класно, так, випала карта. Так, судьба. Ну все, держать світ в своїх, якби цих, в своїх руках, значить, два жезла. Ще давайте одну, бо це ж нам треба витягнути самим свою долю. О, боже, ну ми сьогодні возбужденні не просто так. Сьогодні в нас демон і два жезла. Фу, про що ви говорите? Ну про що ви говорите? Ну не просто так ми сьогодні возбужденні. Сьогодні нам Jerry Heil вставила і Alyona Alyona якраз таки вставили нам по самі гланди, як то кажуть. Хто понімає в картах, хто понімає, що таке два жезла і дьявол, іскушення. Як це збо... Як... А, іску... Що ж... Як це, коротше, дьявол? The devil. Ну, хто понімає, той понімає. Ну і тут ще любовники випали. Ну, вибор. В кожного є свій вибор, мої красавиці. Що їх жде, нам вже сказали давним-давно. Треба слухати було. Хто не знає, що їм випало, то дивіться минуле відео і, і будете знати, що нам випадає. А я ж думаю, що так, що мене таке так штирить від цієї пісні сьогодні? Того, що devil і два штиря, понімаєте? Ну я ж кажу. Дивимося тепер на Nahaba. Вони виступали на Хрещатику. Тобто у них один, я бачу, це звукова колонка, під ними стоїть якесь відро. Ну, не знаю, для чого відро. Коротше, це просто запис такий, вони співають на Хрещатику. Звук може бути поганим, але все одно ми можемо оцінити якісь, знаєте, вокальні дані. От давайте послухаємо. Боже, хтось ще знімав новим айфоном цей формат ейч ді ар. Ж... Ой, як це хорошо було в студійці. Ну, може, звісно, да, це, це тут нема що судить, того що тут Хрещатик знято на телефон в, в горизонтальному положенні. Це все понятно. Но все одно якось так, ну, вона якось, ну, не так співає, знаєте, от, от, ну, ті, їй би теж не помішало бек-вокал. А, ві, а він щось скаче на фоні таке, мені таке не подобається. Але скільки то ж тоді мороз був. Боже, як кричить. Мороз був. Ну, це дуже странно. Дивно. Таке, знаєте, само, самодіяльність така. От. Просто ми придумали, ми зробили, лежачи на кроваті, і от робимо. Видно, що тут відсутність бюджету. Вона сразу видно. Це в цьому немає нічого поганого, у нас всіх бюджет маленький. Зараз особливо.
О, тут лучше вже. Розогрілася. Та. Боже, бідна бабушка ззаді йде в шокі. Бабушка не понимає, що происходит. Ну да, це, конечно, бабушка не, не ти бачиш, сразу йдуть, каже, йдемо отсюда, на що воно тобі? Реально, бабушка ззаді в шокі. Бабушки інфаркт зараз хопить. Боже, оглядається, йде, думає, що це, господи, допоможи. Біжить в церкву молиться. Біжить молиться, бо я б теж після такого помолився. А він голий, боже, голий, якийсь понамальовував на собі. Ну, зна, це дуже, це дуже, знаєте, от для таких от людей. От є такі люди, які люблять грязь, люблять життя без сенсу, знаєте, живеш, от просто їси, сереш, спиш, не миєшся ти е, місяцями, оце така жизнь, оця пісня, оце мені цей вайб отаких от людей. Отакі, знаєте, в них нема цілі в житті, вони можуть спати в метро, бігати, ноч не спати, щось десь стиняться, сношаться, оце от, де ти була, мене троє, і от, понімаєте, от у мене отака от, я не знаю, що та, що та не моє. От коли воно було красиво, знаєте, коли минули реакції, тут таке синенькі ефекти, тут пише Eurovision, тут текст пісні, тут вони такі на фоні фіолетовому, красиво, а тут таке якісь, знаєте, господи, діти підземелля повилазили. Так, Teresa Maria, поможи мені. О, падає. А чого ж ти не, не ставишся на паузу? Ні, ну голос у нього... Ну, я, я вам скажу, ой, боже, я стукнув. Я вам скажу проще, це трохи не слушабельно, не слухабельно. Ну, слухать важко це. Нічого страшного в цьому нема, вони молодці. Але не слухабельно, мені це, мені, ну, мені це не слухабельно. Ой, боже, бідний, ну, звісно, може, якщо це мороз, то, звісно, він тут не зможе заспівати нормально. Ну, блін, я не люблю такий вокал, коли хтось кричить. Йоу! А, кров, майонез, ой, кетчуп. Знаєте, це так просто визов суспільству. Такі бунтарі в школі заставляли вчитися, вони були бунтарі, вони я не хочу вчитися, я не буду вчитися, я не буду, я не буду їсти котлету в школі, я, я буду їсти сухарики. Оце от таке от, мені, знаєте, чіпси з кока-колою буду пити і їсти. Я не буду їсти котлету, я не буду їсти суп. А, отакі вони, знаєш. Та чого не з'їсти котлету? Котлета вкусна.
Ну, це дуже експериментально, тут я не хочу дослухати. А ну, мені цікаво, які вони тут в кінці, знаєте, в кінці, от які вони в кінці. От що вони? Дякуємо вам, дякуємо. Чи як вони, знаєте, бо такі бунтарі, а вони в основному завжди ці бунтарі, вони тільки в своїх проявах бунтарі, а так вони такі душки, няшки, знаєте, ото. Покажіть, покажіть, як вони там дякуємо, дякую вам. Ой, боже, дякуємо, ха-ха. Ну, такі, знаєте, дівственниці такі, наївні албанські. Ну, у нас одна, ми знаємо, що у нас одна наївна албанська дівственниця. І це от Мати Тереза from Albania. Цнотлива дівчинка. Так.
Let me show you how we do stuff around here.
Іди от сюди.
My department.
Закриваємо тему. І тепер у нас ще є одна жінка, це INGRET. INGRET, в неї пісня цікавіша, глибша. Ну, от є що послухати. Кліп, от вона випустила одинадцять днів назад. Він, вроді би, ще був давно, но давайте подивимося, того, що хочеться, хочеться поринути в цю євробаченську атмосферу. Хто зі мною, той запригуйте, запригуйте в нашу лодку. Кстати, у неї тут іде збір на, на дрони, ціль п'ять мільйонів. Збір на ударні дрони триває, триває, значить десять гривень важливі. Тому посилання на банку, цей збір, от в неї тут в описі, я його підтримую. В посиланні також під цим відео буде збір на банку з кліпа INGRET. От теж підтримуємо, давайте нашим каналом підтримаємо. Там вже буде дві банки. Для мати Терези ось цю, ну, щоб їй, там, я не знаю, їсти купити. І, звісно ж, підтримай, давайте от, дрони. Збір на дрони. Все, INGRET, ми тебе підтримаємо. Так, а тепер ем, Keeper INGRET, кліп. Тут таке, знаєте, слов'янське. Ой, субтитри у нас на Russian language пішли. Такі, знаєте, слов'янські обряди, оці всі, точніше, язичницькі обряди. Така, знаєте, Київська Русь, на фоні якісь церква, ота, Золоті ворота. Оце більше моя музика. Ну, INGRET в своєму стилі, оця така, знаєте, мавка, така цікава жінка. Хороша пісня, чого, погана чи що? Для разнообразия на відборі хай буде, кожна людина не знайде... Кожна людина знайде, за що їй проголосувати, буде голосувати, буде насолоджуватися. Ну, давайте кліп, кліп ми дивимося. Тут вона, бачите, от язичницькі обряди, щось, щось там калатає, якесь зілля. Значить, щоб князя заворожить. Да, тут давай обряди, вогонь, костер. Красиво, мені нравиться такі кліпи, знаєте, як фільм. Я недавно дивився «Пірати Карибського моря», оце такий от, такий слов'янський стиль. І ось пішов ритуал. У нас, я думаю, на сцені теж должен бути якийсь ритуал.
Ну, молодець. Щоб напомнити про себе, вона молодець, звісно. Щось я це на Євробаченні не бачу. Але хорошо, хорошо, приємна, приємна пісня. Таке не соромно, щоб таке представило тебе. Тим паче кліп, ну він, видно, що він бюджетний, але він з бюджет, видно, що, знаєте, тут мільйони не витратили, але все одно красиво, знаєте, як фільм дивишся. Знаєте, от просто от. Це талант, щоб зняти таке, щоб зняти от з маленького бюджету на одній локації якусь історію прям. Це мій любимий момент. О, Боже, воєнні. Вплели сюди оце от е, воєнних. Молодці. Щоб ніхто не забував. А, це, мабуть, на підтримку оцих воєнних іде дрони. Так що, да, буде посилання, закидайте гроші і також на дрони. Не тільки на Терезу Марію. Хороший кліп, красивенький кліп, мені нравиться. Далі будуть воєнні. Я боюсь, що мене YouTube зараз заблокує за, за те, що тут воєнні, того що... Ой, зараз всі проти України, всі проти України. І всі блокують нас. Лайк ставимо, підтримуємо INGRET. Підпишемося на канал. Тому що, знаєте, одне діло сказати, підпишіться на мій канал, а друге підписатися. Підпишемося на INGRET, поставимо лайк. Банка, банка, вся банка в них. Молодці, все. Підтримайте їх. І, звісно, ставте лайк. Пишіть, що ви думаєте з приводу цих всіх трьох заявок учасників, які ми подивилися. Хтось співає вживу, чийсь кліп ми подивилися, і просто хтось покричав. Як вам Діва Марія Тереза? Як вам сподобалося це відео? Так, мені сподобалося! А що вам саме більше сподобалося? Я босі ніби по лезу йшли по землі, по землі. Рар. Мої красиві, мене штирить не по-дєцьки. Тому хочете, якщо ви хочете, щоб вас теж штирило, щоб вам піднялось настрій, то дивіться мої відео і надалі, і переглядайте, вже багато відео прийшло, вийшло з цього року нацвідбору про нацвідбір, про мати Терезу. Ми сьогодні якби кайфанули, знаєте, розслабилися. Чого, що, чого нам не розслабитися? І так, життя дурне якесь таке настало. Так що розслабляємося, насолоджуємося життям, кохаємо себе, кохаємо всіх рідних і, що сказати, традиційно карта для вас. Карта для вас, мої хороші. Що, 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 що моїм глядачам, моїм е, красавицям випаде, випаде на цей найближчий тиждень перед Євробаченням? Що ж вам випаде? Давайте щось хороше, я думаю. Вам погано не може. Тільки хейтерам ото. Хейтерам, може, щось якісь там пишуть е, коментарі злиє. Ну, то то вам і срачка, і понос. Ксанакс не поможе. Значить так, що вам випадає?
<gasps> Боже, обну, обнуле, обнулю, обнуління. Боже, вас щось нове жде. Знаєте, ви як молоді люди відправляєтесь в свою подорож. Яка ця подорож у вас буде? <gasps> Ця подорож вам, подорож вам дасть шанс на а, матеріальні блага. Боже, як все хорошо. А що ще? <gasps> І опять ви подивитесь на все, а, значить, з іншого боку. От вам випадало вже таке, що ви, що ви перевернуті, вам таке випадало. І дурак вам випадав. Боже, прогноз не міняється з прошлого відео. І дивіться, і опять хоче вам, ви будете, ви от станете мудріші. Уйдете або уйдете в себе, станете мудріші, мої красавиці, будете мудрими, того що, або, або будете е, на, наодинці з собою, от будете наодинці з собою, і от будете, знаєте, от щось таке от обдумувати. Ну тут більше йде про те, що ви будете дивитися на ситуацію, ви знаєте, станете мудрішими, подивитесь на ситуацію з нового боку, яка у вас там складається. І от шанс у вас з'явиться. От ви, ви, ви тільки відправляєтесь, щоб отримати цей шанс. Ну тут випадають оці от пентакліки, це шанс, вам хтось дає тузик. Як тузик грілку. І що у вас в ітогі буде? І в ітогі ви станете, у вас шанс, ви станете королевою пентаклей, королева землі. Ви що, супер все у вас. І все, все у вас на, на грошах. Все на грошах. І вищі аркани, гроші і аркани. Боже мій красавиці, донатьте, донатьте всім, донатьте мені, донатьте на З С У, в оп- в описі є всі відео, підтримка штанів каналу, підтримка дронів е, з кліпу INGRET. Не заплановано, ніяка це не реклама, всіх треба підтримувати і донатити, не забувайте. Так що, о, мої красавиці, всім пока-пока, надіюсь, що вам підняв настрій, надіюсь, що собі підняв настрій. І надіюсь, що ми побачимося з вами до зовсім скоро. М, Пока-пока. I have to freeze when you have lost my senses, baby. What happened to ya? I hello, I had you low, messing with my mind. Oh, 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 it's how, how we go. So let me spank, spank my ass. I don't wanna solo, solo. I don't wanna down, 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 down. I don't wanna show ya, show ya, show you what it is you're missing out. Solo, solo. Ох, боже, який я возбужденний.